О, автобус. Мой улюблений мій автобус цей.
Їздити на ньому?
Тому що ні, є ефект присутності.
Юрко.
Угу. О, який жах.
Ні-ні-ні.
Ні.
Десь щоб люди. Дивимося до... Ні, плечо друге. От це плечо впереді. Дивимося десь отут.
Доброго дня усім, хто бачить мене.
Одну третю. Так? Раз, два.
Висить Марічка на смерічці, парує сивий дим коваль, цвіте червона ружа чічка.
Це приблизно правильний кадр.
Доброго дня усім, хто бачить мене. Мене звуть Юлія, я з міста Чугуєва Харківської області, прибула до Ужгорода у березні 22-го року. І я хочу назвати 5 причин любити Ужгород. І так, перша причина – це люди. Це напрочуд спокійні, напрочуд добрі люди. І я побачила це ще 20 років тому. І зараз це враження, воно підтвердилось у воєнний час. Дуже тепло прийняли, дуже всі симпатичні, і я щаслива, що я знаходжусь тут. Друга причина – це, звісно, чудова природа Ужгорода. Ми з сином були у печерах села Глибоке, ми були у термальних басейнах, ми були на Анталовицькій полонині. Ми пройшли 23 кілометри, шукаючи Ворочівські озера в горах. І це повітря, цей такий вайб <laughs> гор, це дуже цікаво. Третя причина – це мініфігурки. Їх більш ніж 40, і ми з сином знайшли їх майже усі. І спробуйте знайти і ви. Різної тематики, там є й герої мультиків, є історичні особистості, взагалі дуже цікаво. Четверта причина любити Ужгород – це кавуся. Скільки спілкування було в мене за чашечкою кави з подругами, з друзями, з моєю родиною. І нарешті п'ята причина – Європа поруч. Я ще не була за кордоном ніколи, але я мрію туди попасти. І те, що поруч Європа, воно дає відбиток на це чудове місце, його архітектуру, його, мабуть, менталітет. Тобто Ужгород, мабуть, це після мого рідного Чугуєва, це друге місце, яке я полюбила всією душою. Все буде Україна!
Ну, прекрасно, з першого разу. Супер.
Это ужас! Это ужас!